Всім привіт! Мене звати Susanna Salata, я засновниця і сі і о проєкту I Love My Team. Сьогодні у нас перший release у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні я вам хочу показати оновлення, які у нас були зроблені за попередній спринт, бо це наша традиція робити release кожні два тижні по закінченню кожного спринта. Отже, сьогодні я вам розкажу про дві нові послуги, які ми додали до нас на сайт. Хто ще не був у нас на сайті, запрошую за посиланням I Love My Team Online, і ви потрапите на нашу головну сторінку. Вона прикрашена в новорічних традиціях, і такою вона буде красивою ще до кінця січня. Отже, нові продукти, які ми додали на сайті, і як їх знайти. Можна через меню послуги, можна через меню послуги так. Отже, дізнатися більше, і сьогодні я вам покажу нову сторіночку з бізнес-аналізом, який проводжу я або бізнес-аналітики на нашому проєкті. І ми надаємо цю послугу як погодинно для замовників, так і в комплексі з замовленням на розробку сайту, або лендінгу, або інтернет-магазину, або маркетплейсу, який ви захочете з нами реалізувати. Отже, тут ви можете знайти інформацію, що таке бізнес-аналіз, як ми його проводимо, які етапи і що насправді в результаті ви отримаєте, і чому варто обрати саме нас. Щоб замовити цю послугу, ви можете нажати на кнопочку «Замовити», заповнити форму та надіслати її нам, і хтось із наших бізнес-аналітиків або проджект-менеджерів зв'яжеться з вами для підтвердження деталей та уточнення нюансів, які ми будемо враховувати для вашого бізнесу. Друга послуга, яку ми додали вже на сайт, хоча надаємо її вже достатньо давно, це розробка лендінгу. Лендінг – це односторінковий сайт, який покликаний для просування якоїсь конкретної послуги або конкретного товару, або бренду вас як особи, яка хоче залучати собі замовників на менторські послуги, коучинг, ай ті-рекрутинг, можливо, юридичні послуги, чим би ви не займалися, лендінг може бути вам корисним. Тут ви теж знайдете всю інформацію, кому підходить лендінг, для чого він створений, які задачі він вирішує, які етапи входять в нашу послугу лендінгу, тому що різні компанії включають різні етапи, і від цього дуже залежить ціна на розробку. Також, чому варто обрати нас і як замовити. Також, крім того, що ми створюємо лендінги, ми на новорічні свята вирішили ще й подарувати лендінг нашим постійним <laughs> прихильникам, хто ще не наважився замовити. Тому вчора у нас прийшов розіграш безкоштовного лендінгу від нашої команди, і Ми вітаємо переможця, це Олександр Чудов, який написав книжку в двадцять четвертому році, і цей лендінг, який ми будемо робити для нього, буде присвячений саме цій книжці. Всі умови тут описані на сайті. Всі двадцять учасників, які брали участь у розіграші, отримують від нашої команди знижку двадцять п'ять відсотків на розробку індивідуального, стильного та продуктивного лендінгу. Ця акція діє до кінця лютого, і ви можете скористатися такою можливістю. Якщо ви не брали участь в розіграші, але хочете з нами попрацювати і хочете отримати якусь знижку, ви можете сходити на сторіночку події. Наша новорічна подія «Різдвяні подарунки», вибрати собі подарунок під ялиночкою, зафіксувати собі цю знижку, натисніть, щоб отримати, заповнюєте анкетку і за вами фіксується така знижка, яка буде діяти до кінця лютого. Також можна вибрати собі якісь побажання, надіслати своїм рідним або близьким та підкреслити новорічний настрій, тому що свята ще не закінчились. Дякую за увагу. На сьогодні це все. Мене звати Susanna Salata. Мої послуги – це бізнес-аналітики та продакт-менеджмент для початківців, як ментор та консультант. Знайти мене можна на LinkedIn. Запрошую до контакту і будемо раді співпраці. Всього найкращого, до зустрічі в наступному release.